До слова Сергій Бовтачук. Він розповість про впровадження точного землеробства, що саме більш точно. Мікрофон там. Угу. Розкаже про впровадження точного землеробства від компанії «Агросем». От це той спосіб, дивіться, я кажу, що я не роблю карти завдання, ну, тому що я вважаю, що наша компанія вважає, що це маєте робити ви самі. А якщо все-таки вам десь хочеться підтримки і допомоги, от зараз Сергій розповість, як потрібно це робити і чим вони можуть бути для вас корисними.
Да, дякую. Отже, <clears throat> основна проблема у нас зараз яка? Побороти сон, да? Я постараюся вас трошки розбудити, не буду нагружати вас сильно інформацією, розкажу, чим ми займаємося, чим ми вам можемо бути корисні. І я думаю, що якщо це дасть хоча б якийсь фідбек, це вже буде дуже добре. Отже, ми компанія «Агросем», займаємося тим, що допомагаємо впроваджувати системи точного землеробства у ваші господарства. Тепер коротенько про те, хто ми такі, чим займаємося. Я думаю, що багато з вас нас знає. <clears throat> Ми провідний дистриб'ютор на українському аграрному ринку, і основна наша мета, яку ми ставимо перед собою, це впровадження інновацій у ваших господарствах. Наша географія досить велика, центральний офіс знаходиться в місті Києві. Також у нас є декілька напрямків, по яких ми працюємо. <clears throat> Представництва з продажу добрив, насіння, засобів захисту розташовані практично по всій Україні, крім окупованих територій тимчасово. Також <clears throat> представництва щодо техніки, сервісу, запчастин, інновацій представлені в західній частині України, там, де в нас є дилерство від компанії John Deere. Так, отже, напевно, я не відкрию великого секрета для всіх присутніх тут, але я завжди люблю повторювати одну й ту саму фразу, той самий вислів. Що таке точне землеробство? Точне землеробство – це насамперед раціональне використання ваших ресурсів у вашому господарству. Це можуть бути ресурси добрив, насіння, людські ресурси, ресурси техніки тощо. І лише раціональне використання призводить до збільшення врожайності, в якихось моментах до економії і до автоматизації усіх завдань. Тобто перша мета, першочергова, це раціонально використати те, що у вас є, або вдосконалити його і тоді використати. Перше, що ми починаємо, це позиціонування нашої техніки. Для того, щоб працювати в напрямку точного землеробства, вам завжди потрібно, щоб ваша техніка була відповідно обладнана. Це навігаційне обладнання. Ми пропонуємо обладнання від компанії John Deere. Також сюди входить ресивер, монітор і, немало важливо, GD-Link модем. Що він робить? GD-Link модем, він передає усю вашу інформацію у ваш аккаунт. Якщо у вас є техніка John Deere, такий аккаунт у вас або є, або його можна зробити, або його зробили, ви забули пароль. Таке теж досить часто буває. Ось.
В аккаунті, куди буде відправлятися вся ваша інформація через цей самий GD-Link модем, буде вона збиратися, буде збиратися як інженерні дані, так само будуть збиратися і агрономічні дані, які ви в подальшому зможете аналізувати, досліджувати і приймати на основі них певні рішення. Отже, саме перше. Багато від кого я чув таку фразу: та, в мене є навігація, я працюю в напрямку точного землеробства. Так, навігація – це є точне землеробство, але це, скажімо так, перший етап. Тобто це те, без чого не можна починати. Але впровадивши її, ви вже будете мати певні якісь дивіденди, ви отримаєте вже від цього якийсь плюс. Там використання, наприклад, сигналу під час операції, там, посіву, там, зекономить вас оброблювану площу на 3%. Використання, знову ж таки, активацій, таких як автоматичне розвертання, покращить вашу роботу. Адже якщо ми візьмемо, наприклад, роботу оператора, який працює, і порівняємо те, як він розвертав свою техніку на кінці гону зранку, і як він буде розвертати цю техніку на кінці гону під кінець своєї зміни, це будуть різні розвороти. І буде більше витоптування, виламування, тобто робота буде неякісною. А вже якщо використовувати техніку, в технології немає такої проблеми, як втомлюваність. Технологія не втомлюється, вона буде працювати вам постійно з одним тим самим радіусом, з одним тим самим розворотом, що мінімізує ваші втрати, мінімізує ваші витоптування, знову ж таки, мінімізує ваші витрати палива. Так, що у нас далі? Дивіться, також ми часто використовуємо у своїй праці лінії навігації. Що це таке? Лінії навігації – це софт, який дозволяє нам наперед прорахувати увесь рух вашої техніки. Саме перше, що дає, це зменшення кількості розворотів і підбирання саме оптимальних ліній для руху. На слайді за мною ви можете бачити рух техніки, який відбувався на полі протягом року, тобто протягом сезону, без планування цих ліній. І наступний слайд ми можемо бачити, як техніка рухалась по полю, використовуючи наперед заплановані лінії. Що нам це дає? Знову ж таки, економія, менша кількість розворотів, краща, більша ефективність. Оператор, коли приїжджає на поле, в нього нема проблеми. Там, Петро, ти бачиш дерево, там, відбивай лінію АБ. Петро відбив. З одної сторони у нас вийшов клин, з другої сторони у нас клин. У нас додалося 6 розворотів техніки. Петро теж втомився, тому що він вже розвертався 4 рази, замість того, щоб це зробити лише один раз. Це все впливає на роботу, це все впливає на ефективність, це все впливає на якість роботи. Тому, використовуючи цей софт, ви це вже можете знову ж таки покращити, і це дає порядка до 15% зменшення кількості проходів. Якщо поле складне, має складний рельєф, Це дуже важливо. Програма враховує і складний рельєф, і складний контур, і обирає найбільш оптимальніший. При тому всьому ви можете самостійно коригувати. Тобто, якщо десь вам не вдається заїхати з цієї сторони поля, яке пропонує вам програма, ви можете це зробити самостійно. Тобто ви можете той самий розвернути лінію в іншу сторону і подивитися, яка кількість маршрутів тоді буде. Можливо, там буде на декілька всього проходів більше, і вас це повністю влаштує. В своїй роботі, в своїх впровадженні ми використовуємо дуже багато різних софтів, такі серед них як CropWise, OneSoil тощо. Тобто, ну, це, скажімо так, те, що ми вам можемо запропонувати. <clears throat> Що ж таке диференційоване землеробство в нашому розумінні? Як ми це бачимо? Найперше, я думаю, це також не буде секретом, це робота з кожною окремою ділянкою на полі. Друга – це змінна норма внесення добрив, посіву тощо. Третє – це чітке виконання усіх операцій, дотримуючись меж полів, дотримуючись певних ділянок, певних зон. І це все в комплексі буде, скажімо так, приводити до того, що ми будемо впроваджувати цей напрямок у вашому господарстві. Далі, ми розуміємо і гнучкі у своєму підході. Ми розуміємо, що є господарства, які досить давно вже в точному землеробстві, або там частково в ньому, і вони собі можуть дозволити диференціацію, там, та, що знаходиться з правої сторони схема, да, таку диференціацію. Є господарства, які хочуть до цього йти, але не мають відповідної техніки, тобто в них парк техніки не дозволяє їм це зробити. В такому випадку ми підходимо індивідуально, пропонуємо диференціацію в межі поля, або, наприклад, там розділяти в межі полів якихось там кластерів. Тобто все залежить від того, що ви маєте і які можливості воно перед вами відкриває. Адже просто прийти і сказати, ось так, так роби, буде щастя. А в людини, наприклад, фізично немає такої навіть можливості. Тому наш підхід ґрунтується на тому, що ми індивідуально підходимо до кожного клієнта, сідаємо, обговорюємо все, приймаємо рішення і лише тоді працюємо. В своїй практиці в нас є таке негласне правило між собою, правило 4П. Це правильне джерело по підбору типу добрив. Знову ж таки, все, що відбувається, все, що ми вам рекомендуємо, ми сідаємо з вами, оговорюємо і приймаємо лише спільне рішення. Правильна норма <clears throat> на основі даних, які ми отримуємо, правильний час і правильне місце. Тут, я думаю, не варто навіть зупинятися. І так, <clears throat> до самого цікавого, що ж пропонує вам компанія «Агросем». У нас є умовно три пакети послуг по впровадженню точного землеробства. Це все умовно, тому що кожен клієнт – це все досить індивідуально. Перший пакет, він включає в себе підтримку, і він такий, скажімо, лайтовий, самий перший підтримку техніки, підтримку наших фахівців. Я думаю, хто слідкує за компанією «Агросем», ви дуже часто зустрічали ролики з цього приводу. Ось. Другий пакет трошки більш ґрунтовний. Тут відбувається от те, що я говорив перед цим. Ми з вами зустрічаємося, проговоримо, робимо аудит вашої техніки, ваші можливості, дивимося, що ми можемо покращити, <clears throat> домовляємося з вами, і лише тоді починаємо працювати. Знову ж таки, не означає, що все з цього переліку вам буде потрібне. Щось вас може цікавити, щось вас може не цікавити, щось вам потрібно, щось не потрібно. Цей пакет, знову ж таки, включає попередній, і так наступний, третій пакет також включає все попереднє, що було до цього пакету, і безпосередньо решту. Даний пакет, останній пакет, ми бачимо, що це, якщо людина працює з цим пакетом, тобто ви вже працюєте в напрямку точного землеробства з головою, тому що тут ми вам пропонуємо запровадити програмне забезпечення у вигляді, наприклад, Cropwise, там OneSoil, програмне забезпечення, до якого можна буде під'єднати всю вашу техніку, ваш парк техніки, відслідковувати її, збирати інформацію, потім з вами цю інформацію аналізувати тощо. Так само цей пакет ми включаємо агрохімічний відбір зразків ґрунту, їх дослідження, формування карт завдань тощо. Також агрономічний супровід. Що це означає? Після того, як ми отримаємо результати, ми проводимо зустрічі з вами. Це не одна зустріч, не дві, не три, може бути навіть більше. Ми обговорюємо кожне поле індивідуально. Ми з вами спілкуємося, тому що просто, як казали от мої колеги до мене, не можна просто прийти і сказати: ось аналізи, ось ми вам зробили карту, працюйте, вам буде щастя. Так не буває, так не працює. Потрібна думка агронома, агронома, який працює на цих полях, який знає ці поля, тому що не завжди може бути так, що та, як показала карта, воно вірно. Досить часто таке буває, що треба врахувати думку агронома, не досить часто, завжди це треба зробити. І як результат нашої роботи, що ми хочемо отримати? Заощадити витрати, збільшити врожайність, підвищити умови праці, покращити їх, поліпшити їх. І щоб робота наша тривала беззупинно, тобто мається на увазі автоматизація всіх процесів. Це ж все, що стосується впровадження. Також ми відкриті для того, щоб допомагати тим, хто працює в точному землеробстві досить давно. У нас є для цього дуже різні девайси. Один з них також зараз продемонструю. Девайс носить назву Yara N-Sensor, і основна задача якого – це диференційоване внесення азотних добрив.
Так. Отже, що це таке? N-сенсор має власне випромінювання, через що не потребує денного світла. Вона може працювати як вдень, так і вночі. Так само усуває фактор роси, якщо є на рослині роса. Монтується досить просто, ви от можете бачити такий середня картинка, середня фотографія зроблена мною. Ось як він монтується. Монтується орієнтовно 2 години. Все, що вам потрібно для роботи з внесення азотних добрив, це мати верхню межу внесення азотних добрив, нижню межу внесення азотних добрив і середню норму, з якою ви планували працювати по цьому полі. Також збили. <clears throat> Щось хотів сказати і збили, бачите? Також вона має досить великий, сенсор має великий спектр налаштувань. Що це означає? <clears throat> Наприклад, саме перше, якщо ми, вибачайте секундочку, якщо ми працюємо, наприклад, по другому внесенню, і у нас складається ситуація, що є проблемні ділянки на полі, пшениця погано розкущилась. Який наш підхід? Нам потрібно внести більшу кількість добрив в слабкі ділянки. Для чого? Для того, щоб їх розкущити. Є така функція, ми її включаємо і працюємо. І сенсор працює по тому принципу, що в слабкі ділянки він вносить більшу кількість добрив для того, щоб пшеничку нашу розкущити. В сильні ділянки він вносить меншу кількість добрив, оскільки вона там вже розвинулася. Далі, якщо це внесення відбувається пізніше, третє, четверте, можливо, хто, підхід змінюється. Ми розуміємо, що на цій ділянці умовно у нас є 10 рослин, на сусідній ділянці у нас є 5 рослин. І для того, щоб прогодувати цих рослин, відповідно, ділянка, яка сильніша, нам потрібно дати більшу кількість добрив, оскільки там більша кількість рослин. Проста математика. Там, де менша кількість рослин, треба дати меншу кількість добрив. Для цього, знову ж таки, є налаштування, ми змінюємо наше налаштування і працюємо вже по протилежному принципу, як було це до цього. І ось саме цікаве, напевно, <clears throat> що буде, це перша карта вмісту азоту на основі N-сенсору. Це зелена ось ця карта. Тут ми бачимо, як N-сенсор прочитав потребу в азоті в даному полі. Наступна карта, фіолетова, це карта, де N-сенсор спрацював. Посередині ви можете бачити контроль. Був закладений середньою нормою, є так само така можливість, ви, рухаючись в полі, не виходите, нічого не змінюєте, просто нажимаєте кнопку, і ваш оприскувач, будь то розкидач, працює далі з середньою нормою. І третя карта. Третя карта це була зроблена на основі NDVI. На основі NDVI знімків. Не пам'ятаю, який софт.
У якомусь одному з софтів зроблено. Для чого я це показав? Для того, що деталізація N-сенсора є набагато вищою, набагато кращою, ніж просто це буде зроблений знімок з NDVI. Знову ж таки, NDVI, як ми всі чудово знаємо, не завжди ми можемо використати, тому що бувають проблеми з хмарами тощо. Далі. Перша карта. Перша карта – це карта була зроблена 1 травня 2023 року до внесення. Внесення відбулося в нас 6 числа, але знову ж таки, враховуючи те, що NDVI ми могли достати найближчим числом, було тільки перше. І наступна карта була зроблена через 6 днів після внесення. І ми вже можемо порівняти, що було до того, що стало після того. Тут ми працювали по тому принципу, що в слабкі ділянки ми давали більшу норму, тобто глобально карта більш-менш вирівнялась, але проблема, яка була досить серйозна, в принципі, вона лише зменшилась в діаметрі, але залишилась. Знову ж таки, це було лише один прохід, використовувався N-сенсор лише при одному проходу, тобто при одному внесенні. Далі такі самі карти, в принципі, і... Чекайте, не все. Все. Далі, знову ж таки, карта менша. Ще хочу повернутися назад до того, що ми говорили. Знову ж таки, працювали у нас з нормою середньою 200 кг. Максимальна норма була 250 кг, мінімальна 150. Тобто ми задали діапазон, в якому він працював. Він працював від 150 кг до 250, середньою нормою 200. І як результат, наш, використовуючи диференційоване внесення, навіть враховуючи той фактор, що ми вносили по середній нормі, ми бачимо, що фактично ми внесли 179 кг. Практично у всіх ситуаціях, в більшості, скажімо так, ситуаціях, сенсор буде економити вам 10% від того її норми, яку ви вказали середньою. Ви це можете використовувати, до прикладу, знаючи цей фактор наперед, вказувати середню норму не 200, а 220. Це до прикладу. Можна просто економити. При цьому всьому, якщо ми виставляємо середню норму, в показниках врожайності ми навпаки додаємо. Тобто, основний посил, ми зменшуємо нашу норму на 10%, при цьому урожайність збільшується в залежності від поля в деяких варіантах до 3%. Наступне поле, знову ж таки, воно було менше, відповідно, по площі. І, відповідно, економія там була менша, факт там був 194 кг від норми. Знову ж таки, перша карта зліва вгорі – це карта NDVI. Далі карта була прочитана нашим сенсором, відповідно, нижче фіолетова карта внесення, і результат через декілька днів, і наша проблема захмареність. Не зовсім чітко, але, в принципі, загальну картину ми зрозуміли. Порівняння з картою NDVI, так само деталізація набагато краща в N-сенсора.
Ну і переваги, те, що я називав. Ще одною важливою перевагою є зменшення вилягання культури до 80%. Інколи це є більшою проблемою, ніж неврожай. І знову ж таки, я не хочу сказати, що карти NDVI – це зло, їх не використовуйте, там, купуйте наш сенсор. Карти NDVI – це непогане рішення, це хороше рішення. Тим паче зараз є дуже багато можливостей, де її можна достати, скачати і використовувати, аналізувати. Але якщо брати лабораторні дослідження, які були проведені компанією Yara, і взяти, наприклад, 100% це потреба безпосередньо в азоті поля, то якщо ви будете використовувати карту NDVI, ви задовольните цю потребу на 70%. Якщо ви будете використовувати N-сенсор, ви цю потребу задовольните на 90%. Як я часом іноді, вживаючи русифіковані слова, люблю казати, за неимением нічого, NDVI теж непогане рішення. На цьому в мене все. Якщо у когось виникають якісь питання, підходьте до нашого стенду, у нас багато фахівців, кожен вам постарається відповісти якомога ширше. На стенді у нас представлений ще один девайс цікавий, це міні-лабораторія GreenSense. Підходьте, покажемо, як працює, вона визначає якість зерна. Кому цікаво, навіть проведемо дослід. Хто має з собою зерно, навіть дамо результати. У мене все.
Дякую.
Дякую.